А оскільки їх? Не знав, не знав. Рівненський вівк. Ну що, Ілон Маск, як тобі такі технології? Бджоли всі на обліт. Одно чекаємо на весну. Так що можна зробити з... Але доводиться тих. Жасмін хороше. Ось так. Кінологічний центр Рівненський хуторок. Катя, пішли додому? Всім привіт! Сьогодні знову тренування. У нас вони проходять кожний ранок. Потрібно гуляти з своїм псом для того, щоб тренувати. Тому в повній кишені набираю корму. Ророша полюбляє морковоньку. Моркву. А ну. Ророша. О. Морквочка дуже полюбляє. Мій хлопчик. Були проблеми в нас у Ророші. Він, знаєте, так, у нас велика територія, двадцять п'ять сот. Огородити їх проблема, і він полюбляв гуляти, на відміну від Жасміни, яка знає свою територію, нікуди не бігає, а він у нас такий дослідник малий. Кожен день були тренування. Ми з Ророшею працювали з кормом. Дивіться, до мене, ко мне. Сидеть. Сидеть. Рядом. Рядом. Ко мне. Ко мне. Ось зараз якраз щось там хтось проїжджає, і він вже мені руку не відриває, бачите. Ко мне. Сидеть. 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 Ось бачите, який результат. І це всього лише місяць. Молодець. Молодець. Так, Ророша, пішли, Жасміну візьмемо. Бо ми тут гуляємо, а Жаська сидить на веранді. Пішли. Жасміну треба забрати, да. Ось так. Хто нас тут чекає? А. Оп. Ось, нема нічого неможливого. Головне, як я зрозумів, це терпіння і любов. Ко мне, ко мне, сидеть, сидеть, оба. Жасмінка. Ророша. Ось так, морквочка, яка смачна. Яка смачна, яка смачна морквочка. Все, гуляй. Все, гуляй, Жаська.
Ще один секрет, вони дуже люблять, коли їх чухають, звісно, не проти шерсті. Отут під вушками, під вушками обов'язково. Ось таким чином ми теж чухаємо його. Прекрасно. Чудово. Ось такий німецький пес Ророша. Треба регулярно займатися приблизно три місяці, перш ніж будуть якісь результати. Розумію, <clears throat> це потребує часу, але головне в цьому, як я зрозумів на власному досвіді, це регулярність занять. Але в мене вже за місяць з'явились результати. Пес став слухняним, навіть ввечері, коли я вже його покормлю та відпускаю погуляти, він дуже швидко повертається та не покидає територію. Мені дуже приємно. Бачите, він біля вуличків любить гуляти, поки бджолки мої сплять ще. Але як трохи так стає тепло, вони вже жужжать, кажуть: Ророша, настане літо і будеш ти звідси бігти, як скажений пес. Пес Рівненського вівка. Підписуйся на канал Рівненський Вівк про життя на хуторі, псів, бджіл, старі глиняні хати та інше. Так, нова команда. Збирати мед. Ні, цю команду вони ще не знають. Через чотири-шість місяців взагалі він перестане повністю втікати з ділянки на свої псячі прогулянки. Ну, особисто я тепер вірю в Ророшу. Але в нас є позитивний бонус. Він бере приклад з Жасмінки і тому вчиться швидше. Ось, хоче, бачите, побігати, а батько не дає. На повідку його тримає. Ну, що я можу сказати? Навчання, навчання. Я особисто люблю зиму, але душа потребує весни, щоб було тепло, зробити перші роботи по пасіці, доглянути бджіл. Один вуличок в мене залишився пустим. Хочу вже зробити там нову сімейку, щоб на пасіці рівненського вівка було цілих п'ять родин. Ну, це як мінімум план. Ророша, не тягни мене, собака. Я туди не хочу йти. Ось такий пес. Рудий, рудий, рудий.
Рудий пес. І тепер в нас такі ворота. До цього були дерев'яні, я робив їх власноруч. Ми придумали такий логотип. Ну, ви розумієте, хто був прообразом цього логотипу. А оскільки їх два цих логотипа симетричні, то це Жасміна та Роро. Ну, може і так. А може і Рівненський Вівк. Знаєте, на що він натякає? Він хоче морквочки. Кінологічний центр Рівненський хуторок. З кожної свиняки зробимо слухняну собаку. Кожному хуторчанину по слухняному псу. Підписуйтесь. Ну, а після прогулянки він знов стає солоденьким диванним песиком. Ось так. Так що можна зробити з такого гулящого пса диванно-квартирний варіант. Особливо, коли ще така чорненька подруга є Жасмінка. От бачите, не встиг про весну заговорити, і вона наступила, як по бажанню. Але доводиться тихенько себе поводити, бо бджоли всі на обліт вилетіли. Чотири сімейки. Весна. Весна. Скоро весна. Оскільки весна вже дуже-дуже близько, то треба було полагодити тачку, відвалилась ручка від неї, достав зварювальний апарат та згадав, як варити. Не знав, не знав та згадав. Так. Ага. Ну що, Ілон Маск, як тобі такі технології?
Ось такий сьогодні в нас вийшов ролик. Почали з тренування моїх вовків, а закінчили зварювальним апаратом. Ще й про бджіл розповіли. А ти підпишись на наш канал Рівненський Вівк, не Тернопільський, не Хмельницький, не Сумський, Рівненський Вівк. До нових зустрічей. Блін, а там по прогнозу в лютому знов сніга. Ну що ж, все одно чекаємо на весну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-лай. Стара глиняна хата, як без неї? Кася, пішли додому?